За таку прекрасну можливість, яку Бог дає для нас, що сьогодні ми можемо чути Його Слово, скажемо слава нашому Господу. Передумовою для сьогоднішньої теми для мене послужили слова, на які проповідував наш пастор на Різдво. І він читав одне місце, яке мене так зачепило, я його хочу сьогодні процитувати. Це Ісая, дев'ятий розділ, п'ятий вірш. «Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності і князь миру». Слава Богу! Пам'ятаєте ці слова? Ні? Щось я бачу, пастор пригадує так з трудом. І хочеться разом поміркувати над одною якістю імені Господнього, яке Бог відкрив для пророка Ісаїї, це Бог сильний. Дадуть йому ім'я Бог сильний. Я думаю, я не так уже й часто задумувався над цим, хоча би варто було б задуматися. Чому? Тому що коли я прийшов до Бога і кликав ім'я Ісуса, і запрошував Його до себе в оселю, до себе в серце, до себе в життя, до себе в кімнату, то я навіть і не підозрював, що крім всіх характеристик, зі мною буде жити той, хто наймогутніший, хто найсильніший, перед іменем якого схиляється все, що на небі, на землі і під землею. Як добре мати такий тил. Як добре мати таку людину у своїй, ну, давай, у своїй команді. Бог, всемогутній Бог, прийшов на землю, щоб жити з нами. Всесильний Бог. І я так, коли, коли ось такі думки прийшли до мене, думаю, Господи, скільки я часто був Тобі невдячний, скільки я часто, ну, неправильно думав про своє життя, чому так трапляється, чому так трапляється, чому так трапляється. Замість того, щоб сказати, Батьку, поможи, дай відповідь. Ось в мене є питання, яке не вирішене, поможи вирішити. Ось проблема, яку я не знаю, як рішити, поможи вирішити. Ти знаєш, ти сильний. Ось спокуса, перед якою не можу втриматися, а ти сильний.
І після цього, як я так почав міркувати, Слово Боже неначе відкрилось для мене по-іншому, по-новому. І зовсім по-новому стали звучати слова, які Бог сказав через пророка Ісаїю. Якщо в кого є Біблії, знайдіть ці слова. Це будуть центральні слова на сьогоднішній вечір. Книга пророка Ісаї, п'ятдесят четвертий розділ і сімнадцятий вірш. Там написано так, де Бог промовляє до свого народу: «Жодна зброя, що зроблена буде на тебе, не матиме успіху. І кожнісінького язика, який стане з тобою до суду, осудиш. Це спадщина Господніх рабів, а їхнє оправдання від мене, говорить Господь». Слава Богу! Звичайно, коли ми стаємо на християнський шлях, не секрет, що нас чекають не тільки добрі часи, а чекають ще часи випробувань. Ми проходимо через часи випробувань. Якби диявол, побачивши, що ми стали на Божу сторону, побачивши, що ми прийняли рішення служити Господу і навіть пообіцяли служити Богу в добрій совісті, почав точити на нас зброю. Причому, причому індивідуально на кожного. Знаєте, у кожного із нас є сильні сторони, ну і так само і в кожного із нас є слабкі сторони. І, звичайно, щоб вразити когось, то потрібно знайти слабку сторону, незахищену сторону, і тоді буде людина вражена. І так само диявол шукає в нас слабкі сторони, але Бог, слава йому, про це знав. І тоді, ти, коли ти казав: Господи, я каюсь, Бог про це знав. І коли ти казав: Господи, я буду служити тобі в добрій совісті, Бог про це знав. І коли ти вирішив або прийняв рішення йти за Христом, Бог про це знав. І тому для людства сьогодні дані слова: не бійся. Жодна зброя, жодна зброя, яка буде зроблена проти тебе, не матиме успіху. Колись я пам'ятаю свого дідуся, його кімнату, де він спав.
І в нього в кімнаті була картина. Ви знаєте, не пам'ятаю, що там було намальовано. Наскільки то вже давно було. Але пам'ятаю, там були ще написані слова. Не бійся, бо я з тобою. Не лякайся, бо я Бог твій. Я додам тобі сили. Він з такими словами жив. Він з такими словами лягав спати. Він з такими словами прокидався. Напевне, перед молитвою дивився на ті слова, після молитви, ну, коли заходив в кімнату. І я вірю, що ці слова йому допомагали, тому що ці слова взяті з Біблії. Сьогодні Бог промовляє до нас і підбадьорює нас. Не бійся, жодна зброя, що зроблена буде на тебе, не буде матиме успіху, і кожнісінько язика, який стане з тобою до суду, осудиш. Це спадщина Господніх рабів. Слава нашому Господу! Я хотів би, щоб ми сьогодні чуть-чуть часу вділили для того, щоб міркувати, яким чином сьогодні ми зустрічаємо ці проблеми, або які проблеми можуть стати нашими, нашим слабким місцем. Це зовсім не повний перелік. Я б сказав би, це тільки початок. Ви доповните далі. Найперше, я зустрічав, і я думаю, що ви зустрічали людей, які стали на християнський шлях, але дуже важко чомусь їм позбутися всяких, ну, любимих, давай так скажемо, гріховних звичок. Іноді так буває. І коли запитуєш, то така людина, чи чоловік, чи жінка каже, ну, не можу я. Я не можу. От все можу, а це не можу. Я не можу. Ви зустрічали таких людей? Я не можу. От, здавалося, молитися можу, і Біблію можу читати, а гріх кинуть не можу. І якби людина сама себе обмежує, поставила себе в такі рамки, які називаються «я не можу». І я був в таких рамках, і ви були в таких рамках. І слава Богу, що єдиний Господь, який може нас визволити із таких рамок. Чому? Тому що одного разу апостол Павло, бачучи таку проблему у Филип'янській церкві, написав до них лист, і в тому листі було: таке свідоцтво про все. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. Дійсно, ти сам не можеш. Це правда. Ти сам не можеш. Але для того, щоб ти міг, прийшов Христос на землю. І Він прийшов і постукав до тебе, в твоє серце. І якщо ти його прийняв, то ти можеш разом з апостолом Павлом сказати, я все можу в тому, хто мене підкріпляє. А тепер дамо відповідь на питання, а хто нас підкріпляє сьогодні? Де ми беремо силу? Напевно, якщо ми ще кажемо, я не можу, не можу, ми беремо силу не там. Ми беремо силу не в Христа, в якомусь іншому місці. Може, хочемо самі. Може, хочемо по якійсь методиці. Може, хочемо по якомусь рецепту. Але є Христос, який сьогодні являється для нас Богом сильним. Слава нашому Господу. Ще одною, одним слабким місцем, коли потрібно щось зробити, коли потрібно з чимось послужити на шляху християнському. І людина каже, я неспроможний, в мене немає достатньо коштів, я бідний просто. Мене не, ну, мене не вистачає, а ти ж мене ще просиш пожертвувати. Мене і так, я для себе не можу знайти, а ти мене ще просиш. І це слабке місце, яке гнітить людину і через яке диявол достає до тих тонких чуттєвих ниточок, за які можна подьоргати. Тому що людина почуває себе недобре, почуває себе, ну, некомфортно, коли каже, я неспроможний або я бідний. І Бог про це теж знав. І тому на сторінках Священного Писання написано друге до Коринтян, дев'ятий розділ і восьмий вірш. А Бог має силу всякою благодаттю вас збагатить, щоб ви, мавши завжди в усьому всілякий достаток, збагачувались всяким добрим вчинком. І, можливо, одною із причин, чому ми відчуваємо себе неспроможним, це та причина, що коли Бог нас чимось благословляє, ми не турбуємося, щоб збагачуватися добрими вчинками.
Бог кожному із нас дає якісь благословіння. Комусь трошки більше, комусь менше, комусь стільки талантів, комусь стільки талантів, але ж дає всім. Але чи дбаємо ми, щоб це пустити на добру справу, щоб збагачувались ми всяким добрим вчинком? Ще одною причиною може бути те, що людину навчили збагачуватися нечесними способами. І до таких людей книга Відкриття, Об'явлення, третій розділ, вісімнадцятий, говорить: раджу тобі купити в мене золота, в вогні перечищено, щоб збагатитись. Тому що ти кажеш, я розбагатів, ні в чому не маю потреби, а насправді ти бідний. Тому що ти кошти ти не використовуєш для доброї справи. Ти не той, про кого ти, за кого ти себе вважаєш. Прийди до мене і збагатись в мене. І ти не будеш казати, я неспроможний. Тому що Бог всемогутній і Бог сильний живе тобі. Слава нашому Господу! Ще одною причиною, яка може бути нашим слабким місцем, де ми можемо якби почувати себе не дуже добре і мати проблему, і падати навіть. Це коли людина каже, я поганий. Ну, я, я характером поганий, я таки народився, я є поганий. І живу між поганими людьми. Оце я дуже часто чув. Ще навіть коли <clears throat> був неодружений, то мені щось так багато людей висказувало якусь таку заздрість. А, тобі добре. Ти прийшов додому, тебе ніхто не чіпає, тебе ніхто не дорікає. Ти ж прийшов, що хочеш, те й робиш. Ти би пожив там, де я живу, каже. Я не знаю, чому так. Ну, напевне, людина жила в таких обставинах досить скрутних. І іноді ці обставини настільки, ну, тиснуть на людину, що вона неспроможна стає служити Господу, або каже, що я неспроможна, коли Бог її кличе на якусь працю. І одного разу Ісайя бачив таке видіння.
Пам'ятаєте, коли Бог йому явився, і він бачив Бога, який сидить на престолі. І коли він це побачив, то сказав, це написано в Ісаїя, шостий розділ, п'ятий по восьмий вірш. Сказав: горе мені, бо я занапащений. Я чоловік нечистоустий і сиджу посеред народу нечистоустого, а очі мої бачили царя Господа Саваофа. І прилетів до мене один з серафимів, а в руці його вугіль розпалений, якого він взяв щипцями над жертівника. І він доторкнувся до вуст моїх і сказав: ось доторкнулося до твоїх вуст, і відійшло беззаконня твоє, і гріх твій окуплений. І почув я голос Господа, що говорив: кого я пошлю, і хто піде для нас? А я відказав: ось я, пошли мене. Спочатку, коли Ісая побачив Господа такого великого, він побачив себе такого маленького. Побачив Господа такого красивого і чистого, побачив себе такого нещасного і грязного, нікому не потрібного. І сказав: горе мені, я неспроможний, я поганий, я занепащений, я, у мене вуста нечисті, я не можу таких слів гарних говорити. Я живу серед такого самого народу, нечистоустого. Але його признання перед Господом Бог почув, тому що бачив його серце. І написано, що прилетів до нього один із серафимів і взяв з жертівника вугілля і доторкнувся до вуст. І сказав: відійшло беззаконня твоє, і гріх твій окуплений. І тоді на запитання, кого я пошлю, Ісая сказав: ось я, пошли мене. І я в цьому бачу якби таку рекомендацію для всіх тих, хто почуває себе занепащеними, неспроможними служить Господу. Огонь на жертівнику Господньому завжди горить. Слава для Бога, вона ніколи не перестає. Ми можемо тільки ввійти в цю славу, приєднатись до цієї слави і почати її творити. Як написано, Євреям тринадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. Отож завжди приносимо Богові жертву хвали, цебто плід вуст, що ім'я Його славлять. І коли ми заповнюємо вуста наші хвалою для Господа, щось відбувається в нашому житті. Я не знаю, наскільки ви це переживали і наскільки це ви відчували, в яких би ви обставинах не жили, де б ви не знаходилися і як би себе не почували, коли важко. Відкрийте свої уста і почніть хвалити Господа, дякувати Йому. Можливо, слабенько, можливо, голос тихий, можливо, з такою неправильною тональністю спочатку. Знаєте, Павло і Сила, коли були в тюрмі, їм там теж не було солодко. Їх побили, їх кинули туди, голодних, грязних, знівечених, надруганих. І написано, що вони почали співати. Ланцюги поспадали. Коли ми славимо Господа, Бог знімає з нас ланцюги оцієї поганості, оцієї недобрості, неспроможності. Тому що Бог живе там, де Його славлять. Слава нашому Господу. Ще один випадок розкажу. Іноді у нас буває слабке місце. Ну, це, певне, може стосується більш старших людей. Коли звертаюсь, або коли ми звертаємось, що потрібно чимось Богу послужити, і ми чуємо відповідь, ну, я вже старий, ти, може, молодшого знайшов би. Я вже, ну, не можу, я, мене вже здоров'я не то, і так далі. І, знаєте, до мене колись ніколи таких думок не приходило. Але недавно, не буду казати, недавно я прочитав Біблію, книга Буття, сімнадцятий розділ і перший, і другий вірші. І там написано, і був Авраам віку дев'яносто літ і дев'яти літ, коли явився Господь Авраамові та й промовив до нього, я Бог всемогутній, ходи перед лицем моїм і будь непорочний, і дам я свого заповіта поміж мною, поміж тобою, і дуже, і дуже розмножу тебе. Я просто хотів казати, що я недавно прочитав. А ви що подумали?
Авраам таке пережив. Але Бог йому сказав, що я Бог всемогутній. Ти не всемогутній, але я всемогутній. А ти ходи передо мною непорочним. Ось де твій захист. Ось відповідь на всі твої потреби. Я тільки назвав чотири, декілька. Ну, просто, щоб не важко було запам'ятати. Але їх є набагато більше. І кожен раз Бог виходить назустріч. Жодна зброя, що зроблена буде на тебе, не матиме успіху. Не кажи, я не можу, тому що Бог може. Не кажи, я бідний, тому що Бог багатий. Не кажи, я поганий, тому що Бог добрий. Не кажи, я старий, тому що Бог вічний. Слава нашому Господу! І ще декілька хвилин. Чому тоді так багато християн, пішовши за Христом, не використовують або не користуються цим привілеєм і почувають себе бідними, неспроможними, хворими, старими і нездатними для того, щоб виконувати якусь справу для Господа? Чому так відбувається? Я ще одне місце прочитаю, чуть-чуть коментару, і ми будемо молитися. Євангелія від Матфія, сьомий розділ із тринадцятого віршу. Досить серйозне місце. І вона, і це місце відповідає на запитання, чому так буває, що ми, пішовши за Господом, почуваємо себе слабкими. І, власне, пророк Ісаїя це відкриває прямо у тому вірші, який ми прочитали. Жодна зброя, що зроблена буде на тебе, не матиме успіху. Там він каже, що це спадщина не всіх. Це спадщина Господніх рабів. Це тільки ті люди, які належать Господу, будуть оце мати. Тільки ці, те, ті люди, які віддали себе для Бога, будуть оце мати. Тільки ті люди, які живуть з Богом, будуть цим користуватися. Матвія, сьомий розділ, тринадцятий вірш, читаємо. «Входьте тісними воротьми, бо просторі ворота і широка дорога, що веде до погибелі, нею багато хто ходять. Бо тісні ті ворота і вузька та дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її. Стережіться фальшивих пророків, що приходять до вас в одежі овечій, а всередині хижі вовки. По їхніх плодах пізнаєте їх, бо хіба виноград на тернині збирають, або фіги з будяків?
Так ото родить добрі плоди кожне дерево добре, а дерево зле плоди родить лихі. Не може родить дерево добре плоду лихого, ані дерево зле плодів добрих родити. Усяке дерево, що доброго плоду не родить, зрубається і в вогонь кидається. Отож бо по їхніх плодах ви пізнаєте їх. Не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, війде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Багато скажуть, хто мені того дня: Господи, Господи, хіба не ім'ям Твоїм пророкували? І хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли? Або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? І тоді оголошу я їм тоді: я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Давайте відповімо на декілька запитань. Хто є раби Господні? Хто ті люди, які стали на вузьку дорогу? Я думаю, що одною із відповідей, чому християни не можуть бути в Божій силі, це те, що вони якби пройшли вузькими воротами, але відмовляються йти вузькою дорогою. За вузькими воротами хочуть десь звернути на широку дорогу. А так не буде. Тому що християни, християнський шлях – це шлях, яким прийшов Христос. І Христос сьогодні пропонує нам цей шлях. І кожен, хто стає служить Господу, він бачить цей шлях і відчуває цей шлях. Давайте відповімо на декілька запитань. Яка дорога веде до життя? Написано, просторі ворота і широка дорога веде до погибелі. Але входьте тісними ворітьми, бо тісні ворота і вузька дорога, що веде до життя. Що значить вузька дорога? Не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Не кожен той, хто каже: Господи, Господи, стоїть на вузькій дорозі, але той, хто виконує волю Небесного Отця. По чому ми взнаємо справжніх християн? Написано, по плодах їх. Взнаєте їх, ми прочитали. Як визначити своє становище? Точно так само. По плодах в нашому житті. Які ми є, які слова наші, які вчинки наші, яке відношення наше, і покаже, чи ми на вузькій дорозі, чи може ще на широкій.
Як виконати волю Отця? Я думаю, що кожен із нас знає, що потрібно пізнавати Отця, досліджуючи і виконуючи Слово Боже. Але запитання, як вернутися на вузьку дорогу для тих, хто побачив себе на широкій? І є тільки одна відповідь Слову Божому. Через покаяння і через повернення до виконання волі Отця. У нас є чудова пісня «Я бажаю виконувати волю Твою». Пам'ятаєте, була така, співала молодь. Я хочу виконати волю Твою. Це спадщина Господніх рабів. У таких християн, у таких людей живе Господь сильний. І з таким Господом ми є непереможними, тому що Він наш переможець. Слава Йому! Ми хочемо бути такими християнами. Ідемо до Господа і молимось про це.